Під жопу і все, більше нічого.
Ні, я говорю, то подивились би, що то ж упав, захищає його і вперед.
Нічого, дали копня, він дома зараз.
Не бачив, не можу сказати. Дякую, якщо так, то дякую.
Ні, а ми зараз, я його завіз, щоб не вбили, ну, повіз в відділ внутрішніх справ, то вище майор хоч би сказав, я говорю, подивись, на ньому нема жодного цього синця, жодної царапини, ні крові, нічого. Він хоч би сказав дякую.
А першого, якого в плен взяли, тільки копняка дали, і ми з білим його захистили і вивели.
Його взагалі там були протоптали, але ми закрили його з собою.
З собою закрили, його б розірвала б ця толпа.
Ми ж наче Це в нього, бачите, це в нього влучилася куля.
Ладоні. Закривав своїми грудьми.
Офіцера!
Офіцера за що отримав стільки куль?
Як Беркут стріляв? Беркут стріляв, старший не знаю, вони поховалися там.
То це в кого? В пана Кривуна влучила ця куля?
Так, оце витащили з нього.
І куди саме вона влучила?
В око, в спину, там, під око, в спину.
Тоді, коли він закривав собою цього офіцера, от йому стріляли в спину.
Власне, розкажіть, де ви знайшли і що відбувалося, хто стріляв? Що було?
Де ми знайшли? В куртці, вот.
В куртці знайшли, тільки йому таку саму витащили, карети швидкої таку витащили під оком.
Вся куртка подиряла, не тільки в нього.
Стріляли, він казав, що старший лейтенант стріляв зверху з нього, з другого поверху. Ну такі кульки, бачите. А він захищав того, кого захищав, ні одної царапини немає.
А що це за куля? Це гумова чи яка?
Ну знову там б'ють їх.
Що це за куля? Це гумова куля чи яка куля?
Звільняємо, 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 будь ласка, потихеньку.
Пластикова. Даня.
Я тільки не можу зрозуміти, скільки воювало, попало все.
Ще кому На пам'ять.